Готую просту яблучну шарлотку. І для цього нам потрібно шість яблук, три яйця, двісті п'ятдесят грам муки, вісімдесят мілілітрів олії, сто вісімдесят грам цукру і сто вісімдесят грам сметани і десять грам розпушувача. Вибиваємо яйця до міксера і додаємо цукор. Все добре збиваємо міксером. За цей час я очищаю від шкірки яблука і нарізаю їх кубиками. Кубики яблук робіть не дуже дрібненькі, приблизно такі, як на відео. До взбитої маси додаємо сметану і рослинну олію вісімдесят мілілітрів. А також додаємо просіяне борошно. І на маленьких оборотах міксера все добре перемішуємо. Такої приблизно густини маса у вас получиться. До цього додаємо яблука і всю масу добре перемішуємо. Муку краще змішати відразу з розпушувачем і добре її перемішати. Всю готову масу викладаємо в форму для запікання. У мене звичайна кругла форма для тортів. Також я нарізала маленькими такими скибочками яблуко, щоб прикрасити її зверху. Викладаємо яблуко в формі квіточки. Можете шкірочку прибрати, якщо вам так подобається. Форма в мене двадцять шість сантиметрів. І ставимо випікатися. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно одну годину. Ось і все, наша шарлотка готова. Присипаємо її цукровою пудрою за бажанням. І зверху ще можна додати ванільне морозиво. Це дуже смачно. Всім смачного і не забудьте підписатися.